В рамках інспекційної робочої поїздки Україною до Вінниці завітав уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. Він зустрівся з керівництвом області і міста, а також поспілкувався з прийомними батьками та вихователями дитячих будинків сімейного типу. Завдяки останнім нову родину знайшло понад чотириста дітей-сиріт.
Робочий візит Юрія Павленка, уповноваженого президента з прав дитини, до Вінниці розпочався із зустрічі з прийомними батьками та вихователями дитячих будинків сімейного типу. На зібранні опікуни мали змогу поділитись найактуальнішими проблемами. Зокрема, піднімались питання пільг на комунальні послуги, проїзд, санаторно-курортний відпочинок, освіту та житло для дітей-сиріт. Загалом же, за словами високопосадовця, Вінниччина порівняно з іншими областями займає передові позиції по усиновленню дітей та їх соціальному забезпеченні.
Я можу порівнювати з багатьма іншими областями і, ну, рідко, на жаль, поки що можу говорити про позитивну оцінку тієї чи іншої області. Найменша кількість скарг, які надійшли на ім'я президента, надійшли з Вінницької області. Це означає, що місцеві органи влади реагують.
Позитивним є і те, що більшість дітей-сиріт області виховуються не в інтернатах, а в родинах та дитячих будинках сімейного типу. Таких дітлахів налічують більше чотирьохсот. Втім, прийомні батьки нарікають на недосконалу процедуру усиновлення та роботу інтернатів.
Вас, по-перше, не пустять, щоб ви подивилися ні в один дом малютки, ні в один інтернат. Просто побачите очі. Там, ой, я об'їздив багатько інтернатів, там як військова частина, там йде начпрод, начмед, понімаєте, в них, в них своя окрема держава, вас туди не пустять, вас там не чекали. А, а дітки хотять, і президент е, турбується, щоб усиновлювали.
На думку керівництва області та міста, чимало інтернатів необхідно скорочувати. Основний акцент робиться на створення умов, аби максимальна кількість дітей-сиріт виховувалась саме в родинах та дитячих будинках сімейного типу.
Дітей в інтернатах, ну, не повинно бути. Вони всі повинні бути в сім'ях. Це дуже величезна робота, яку потрібно зробити. Але я переконаний, що в об'єднанні зусиль і при такому лобі, який є сьогодні в столиці, там, де приймаються рішення, я вважаю, що все абсолютно можливо зробити.
Робимо корективи в нашу програму, програму, обласну програму, яка буде деталізована буквально до, до кожної сім'ї, до кожного населеного пункту абсолютно. І розширимо відповідальність і повноваження і райдержадміністрацій, і гуманітарного блоку в цих адміністраціях.
Загалом же на Вінниччині, починаючи з дві тисячі сьомого року, кількість дітей-сиріт, котрі виховуються в родинах, зросла на десять відсотків. У дві тисячі одинадцятому була всиновлена сімдесят одна дитина.